От у мене зараз вже починає накидати, накидатися сльози. Тому книжка, яку мені порадила дівчинка-бойовий медик, пост ес ер ес ер, якщо можна так сказати, то прочитати, відкласти, подумати, що страх більше не страшний. То це ж різні люди мені писали за ці книжки. Я коли читала анотацію до цієї книжки, мене вже всю пробрало, знаєте, книжку написав військовий психіатр. Блін, тільки ти там обережно, там вісімнадцять плюс. Це все на реальних подіях. Вони бояться е, своїх же військових, вони... Всім привіт! Ви на каналі Ліні Нравиця. Я, власне, Ліна, і мені нравиться говорити про книжки. І це буде випуск такої досить е, як експериментального характеру. Випуск, тему якого я придумала сама, і ця тема випуску називається як «Книжки, які порадили мені мої друзі військові». Як я прийшла до цього? Дуже просто, в інстаграмі. До речі, будь ласка, підписуємося, там є посиланнячко на мій інстаграм. Я запитувала у друзів, у підписників, яку книжку б взяти, купити в книгарні. Я ходила, фоткала, виставляла, питала думку. І мій друг військовий написав мені за одну книжку, обвів її там кружечок, типу, записав, що класна річ, і скинув мені ще декілька книжок, які він любить, і порадив їх. А я думаю, так, у мене ж друзів та військових багато. Попитаю я їх, що вони люблять читати, які книжки їх надихають. Було дуже цікаво зрозуміти зріст того, чого читають, що читають військові. І в цьому випуску я підібрала для вас десять книжок, які порадили мої, мені військові. Зрозуміло, що з військовою тематикою щось порадять, але тут дуже багато розвиваючої літератури, нонфікшену і так далі. Тому запрошую вас іти дивитися далі. Але перед цим, будь ласка, поставте мені коментар, <laughs> поставте коментар, поставте мені, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть якийсь коментар, можливо, ви військовий або військова, і ви б хотіли поділитися зі мною своїми улюбленими книжками в коментарях, або читали ці книжки, які я буду потім розповідати. Теж розкажіть мені про це в коментарях. Загалом ваша підтримка мені дуже важлива. Маленький дисклеймер, я ці книжки ще не читала, тому що тільки два дні назад почала збирати цей список, але я собі до кінця року пообіцяла п'ять книжок, як мінімум, із цього списку прочитати і зробити відео потім моя вже думка після прочитання про ці книжки. Що, ідемте дивитися. Пум! Перша книжка – це Алан Олпорт «Демобілізовані. Повернення додому після Другої світової війни».
А, я думаю, що це буде важка книжка по анотації, тому що я чула від друзів. Це книжка про те, як британські військові, які перебували в окопах, в зоні бойових дій і тому подібне, після закінчення війни повертаються додому. Вони повертаються в світ, який зовсім інший, а не той, в якому вони жили, ну, досить таки великий, велику кількість часу. Вони, у них є страх, у них є оце П Т Р С Р, у них ем, є нерозуміння, не знаю, якихось законів мирного світу. Вони повертаються, і люди, які е, тил, люди, які жили, по суті, не в зоні військових дій, так, вони бояться е, своїх же військових, вони е, відчувають страх біля них. І як от ці люди військові британські адаптувались до життя в, мирни, в мирному середовищі, як вони знаходили роботу, як вони знову поверталися і налагоджували контакт зі своїми сім'ями, хто чекав, хто не дочекався і так далі. Я думаю, в цій книжці описано. Гортала цю книжку в книгарні. Я бачила, що там є світлини моментів, коли оці військові повертаються додому, як реагують їхні сім'ї, як натовп реагує. І це досить таки, ну, як вам сказати, щемить серце, знаєте, типу, я розумію, що всі ці речі, вони накладаються на наш час, на те, як наші військові, повертаючись в мирні міста, де війна майже не відчувається, відчувають зовсім інший спектр емоцій. І я сподіваюся, що ця книжка дає можливість і змогу зрозуміти, як правильно себе поводить поруч з воєнною людиною, як не дати їй хоча б на секунду, на секундочку як це, усомнитися в тому, що там їй не раді чи ще щось такого. Тому ця книжка мені здалась досить важливою. Вона, я планую її прочитати. Типу, я, це перша із цих десяти, яку я точно візьму собі, і я буду читати і розповім про вам уже в тому випуску, який буде називатися «Книжки, які порадили мені друзі військові, і які я їх прочитала». Ем, тому перша книжка є. Наступна.
Що відбувається?
Що?
Переживаємо?
Ні. Я переживаю?
Нервничаєш?
Ну, така тема. Не те, що я нервничаю, за то, нервничаю, нервую з того, що я розповідаю. Мені просто важко розповідати. Наступна книга називається «Я змішаю твою кров з вугіллям». Я думаю, що дуже багато людей її чули, бачили, вона і на оглядах у блогерів, і я не здивована, що вона потрапила в цей список. Це книга про схід. Це, наскільки я знаю, репортажна історія від автора, який їздить від, по містам прифронтових дій на той момент, по містам Сходу, збирає репортажі у людей, формує якісь свої думки, якось там рефлексує на цю тему, і ну, типу, написано це все в книгі, в книзі. Я пам'ятаю, що він захоплював в цій книжці такі міста, як Бахмут, Константинівка, Покровську він був, Лисичанську та Сєвєродонецьку. Типу, і ще Дружківка, Добропілля. От по цим містам він їздив, опитував людей, формував свою думку і так далі. Я думаю, що це має бути суперінформативно, тому що це з перших вуст. Ем, знов таки супер разюче, болюче, тому що деяких міст просто вони стерті із обличчя землі, і це всім нам болить, і думаю, що цю книжку потрібно прочитати. Це ще одна книга, яку я обов'язково візьму і прочитаю, і розповім вам про свої думки щодо неї. Наступна. Наступна книжка «Хлопчик, який пішов за батьком в Аушвіц». Я коли читала анотацію до цієї книжки, мене вже всю пробрало, знаєте, типу, це абсолютно реальна історія, побудована на реальних подіях, вони є задокументовані і так далі. Це історія про те, як хлопчик, ну як хлопчик, уже, мабуть, підліток, шістнадцять років, не хотів роз, розставатися зі своїм батьком. У тридцять дев'ятому році столяр з Відня Густав Кляймян разом з шістнадцятирічним сином Фріцом потрапляють у руки гестапо, а згодом у концентраційний табір Бухенвальду. Вони дивом виживають після жорстоких знущань нацистів. Загалом у хлопчика була, був вибір. Він міг залишити свого батька, його могли перерозподілити по таборам, і, в принципі, він міг би, мені здається, якимись шляхами вийти з цього пекла, але він вирішив залишитися зі своїм батьком, не покидати його, бути поруч, бути йому підтримкою, і проходив все, всі ці кола пекла, що проходив його батько разом з ним. Я, читаючи, от у мене зараз вже починає накидатися, накидатися сльози, тому що ми живемо в час, де дуже багато дітей залишаються без батьків. Залишаються без батьків у випадку, коли батьки йдуть воювати, або залишаються без батьків, коли батьки гинуть. І ці діти, вони, у них немає вибору залишитися зі своїми батьками або, типу, або ні. В них його немає, його відібрали. І це так боляче, це болить. Книжка, мені здається, так само дуже важлива, болюча. Це для людей, які не бояться тригерних тем. От я не боюсь тригерних тем, але я маю фіксувати і розбавляти такі книжки якимись більш легкими. Тому, знов-таки, я планую цю книжку також читати, але, скоріш всього, десь там ближче до осені я буду. А, найбільше, що мене от, як тригерить, не знаю, що це все на реальних подіях. І от завжди такі речі мене пробивають. А ще я думаю про те, скільки всього буде написано, скільки всього буде розказано, і вже починається це робити про теперішню війну. От. І що все це не вигадки і реальність. Наступна книжка.
Наступна книжка називається «Приборкати страх» і «Досвід морського котика». Книжка написана автором, який був морським котиком, який проводив рівень підготовки для новобранців, розповідав про те, як можна домовитися зі своїм страхом, як його там обуздати і так далі. І в цій книжці подано п'ять способів, як приборкати страх. Нам в анотації про це не розповідають, звичайно, це в самій книжці. Мені цікаво, але знов-таки до нонфікшн літератури я ставлюсь досить обережно. Тут багато таких книг буде в цю сторону. Я серед них потім просто виберу, яка мені здається найбільш доцільною, доцільно мені важливо, не знаю, як вам сказати, типу, яка мені найбільше сподобається. От, як нам каже анотація, це посібник, за допомогою якого ви зможете перетворити свої страхи на друзів. Ну, що сказати, можливо, там дійсно, я дуже сподіваюся, що там є якась практична частина, яка дає вам можливість дійсно закріпити ці знання, а не просто прочитати, відкласти, подумати, що страх більше не страшний. Можливо, ця книжка зараз зайде людям, які е, проходять підготовку е, до служіння у війську, або планують робити щось таке, що буде змушувати їх боятись і так далі. Мені здається, має бути непогано, тим більше, що це досвід людини, яка служила, досвід людини, яка була морпехом. Наступна. Наступна називається «Дисципліна – це свобода. Як звільнитись від слабкостей та досягнути бажаного». Знову нонфікшн, як не дивно. І знов це книжка від офіцера військово-морського флоту США. Тут автор уже нас вчить. Мозок має нами керувати, що ми не, ну, типу, наші страхи, наші емоції, наші якісь там переживання внутрішні, це все хорошо, але мозком цим можна керувати. І в цій книжці, я так розумію, що він надає теж практичні якісь е, знання про те, як це робити. Розказує, як покращити сон і, в принципі, скільки потрібно спати, скільки потрібно їсти, що треба там робити протягом дня, щоб залишатися продуктивним, щоб твоє життя ну, не катилось так просто так, а щоб ти дійсно мав якийсь план. І це, мені здається, дуже важливо мати такі книжки, які можна використовувати як настольну книжечку, типу там щось зневірився, щось там страшненького, ще, ще щось прочитав, закрив і йдеш жити це життя далі. Це ж різні люди мені писали за ці книжки, абсолютно різні люди, і зріз того, що кожен дав мені якусь книжку, яка вчить дисципліни, мене здивувало. Типу, я думаю, нічого собі. Ну, там і так в армії, да, там дисципліна якби всюди, а люди ще продовжують себе якось збагачувати, шукати нові знання, якісь опори, і це прям круто. Тому про цю книжку ми поговорили і йдемо далі.
Наступна книжка «Одного разу воїн назавжди». Це книжка, яка допомагає знов-таки ветеранам війн повернутися в мирне життя, адаптуватися. І ця книжка дає пошагову інструкцію тому, як подолати, я так розумію, цей посттравматичний синдром, як відзнайти себе, як вклинитися знову в життя і хотіти його жити в мирному, в мирні часи, в мирних містах. Вчить оце розпізнавати депресійні настрої, депресії, страхи і так далі. І знов-таки вона, мені здається, суперважливою, в наш та час суперважливою. І думаю, що її має прочитати не тільки військовий, а також люди, які дотичні до військових, а ми зараз всі дотичні до військових, як правильно комунікувати і так далі. Саме, що мені сподобалося, що тут є практичні рекомендації, допом-, типу, які можна втілювати в життя. Не, я не дуже розумію, наскільки наша реальність накладається на реальність військових ем, в інших країнах. Я розумію, що це зовсім інший досвід, але все одно, я думаю, що поради мають діяти. Типу, тому запам'ятали, книжку написав військовий психіатр і полковник армії США. Записуємо і йдемо далі. Зараз буде трошки легше, зараз буде книжка, мені здається, вона має трошечки розволікти, розважить і відволікти, але все одно вона залишається в стезі того, що тут буде багато іронії, багато чернушні, чернушних речей і так далі. І називається вона ем, «Гіркі казки». І ці гіркі казки, вони побутовані на, ем, я не знаю, пост ес ер ес ер, якщо можна так сказати. Тут за базою, я так розумію, як мені здається, взяті казки, які нам розповідали колись в Союзі, нам, слава Богу, не мені не розповідали, але в, цій, в Союзі, і вони інтерпретовані, вони там показують абсурд цих книжок, цих казок в цій книжці, іронізують, сатира, чорний гумор, загалом розвалюють казки минулого століття. І що я можу сказати? Мені здається, це має бути цікаво. Я би взяла теж цю книжку на вооруження, тому що я погуглила про неї відгуки. Вона має гарний рейтинг, я думаю, ну а що? Я навіть не чула про ці гіркі казки, які, як мені сьогодні написав військовий такий, блін, тільки ти там обережно, там вісімнадцять плюс. Я думаю, боже, Саша, вісімнадцять плюс, добре. <laughs> Це ми любимо, у мене на каналі таке люблять. Тому запам'ятали, гіркі казки, щось, що має вас посмішить, з присмаком е, горького в роті, я так думаю. Боже, це прозвучало теж, уходим заново. Гіркі казки, <laughs> які мають вас розважити, посмішити, можливо, все ж таки такий присмак неприємний після них залишиться, але це має бути розважливо. Будемо читати. Ну, я планую, а ви?
Наступна книжка. «Застеляйте ліжко». Знов-таки книжка про дисципліну. Блін, багато-багато книжок про дисципліну. Знову від е, військового, а ну хто там, адмірал, від військового адміралу, який написав, е, які поради, як провести своє життя і зробити його суперефективним через якісь дуже легкі поради. От, наприклад, застеляйте ліжко, або не бійтеся кул, або ще щось. От в такі приклади там наводились, що через них, через оці назви, він вкладає потім дуже глибокий смисл, пояснює, як не боятись, там, я не знаю, змінювати своє життя, не боятися оцих порад і як маленькими кроками до великих е, цілей доходити. От чому я казала спочатку, що мені важко читати нонфікшени, бо вони мені один на одного схожі. схожі. І тут, як ви побачили, від різних людей мені надавали дуже схожі варіанти книжок по своєму вайбу, от по анотаційному вайбу. Мені е, хочеться порівняти, і з іншої сторони, я переживаю, що кожна з цих книжок буде схожа одна на одну. Тому якусь то я виберу, а можливо, і всі прочитаю, подивимося. І зможу сказати свою думку. Наступна книжка. Книжка, яку мені порадила дівчинка-бойовий медик, і вона називається «Амазонки Мосаду». «Амазонки Мосаду». Коли ми гуляли в книжковій країні, дівчинка там, можете подивитися цей випуск, там серед цих моїх випусків ми ходили і брали інтерв'ю у людей, маленькі такі бліци, питали, що вони читають, що вони люблять читати, всякі питання. Там є відео, полістайте. Дівчинка мені порадила цю книжку. Вона не була військовою, просто дівчинка. І я запам'ятала собі, десь відклала, мені сподобалось, як вона її описала, цю книжку. І благополучно що зробила? Правильно, забула. Тому що дуже великий, величезний тут у мене стілаж непрочитаного, і я ще й пообіцяла собі не купувати нових книжок, і я забула. І тут, типу, дівчинка, якої я питаю, що б вона мені порадила почитати, одразу пише мені про ці Амазонки Мосаду, і я згадую, ага, ага, я вже чула це. І коли я вже вчиталась в анотацію, я зрозуміла, що це дійсно має бути дуже цікаве читання. По-перше, це вже має бути захопливе читання. Тут це про дівчат, Мосаду, ізраїльська розвідка, мені здається, це які як, змінювали світ. Вони на рівні з чоловіками вча, вча, навчались, воювали, боролись, розпутували якісь там перипетії, якісь змови, шпигували. Ну, мені здається, це має бути цікаво, це має бути дуже феміністично, як би це не звучало. Це має бути Дуже підіймати дух і пізнавально. Знов-таки, це історична книга на реальних подіях. Хочу прочитати обов'язково. Я навіть задумалась про те, що я її замовлю собі в потяг, тому що, типу, я думала брати з собою лише розважальну літературу, але такого роду, чому б ні? Ми ще їдемо, чотири дівчинки, я буду читати про сильних жінок в потязі, ну так, надихаюче. Тому «Амазонки Масаду» я від себе, мабуть, можу навіть радити, тому що е, я захопилась уже на моменті анотації. Я думаю, що сама книжка теж має бути дуже-дуже непоганою. Остання на сьогодні виходить книжка, називається «Броньований розум. Бойовий стрес та психологія екстремальних ситуацій». Ну, друзі, це взагалі, я коли почала роз... ну, розбиратися в анотації, я зрозуміла, що це книга, по якій готують наших військових. Це книга практична для наших військових, де їм розповідають, як страх або стрес змушує наше тіло реагувати, як формуються думки, як приймаються рішення. Типу, оце все ця книга дає нам зрозуміти. Я така, ага, по цій книжці, значить, у нас військові вчаться, я теж хочу це прочитати. Мені цікаво, мені дійсно дуже цікаво, і я думаю, що от серед усього нонфікшену цей броньований розум я собі точно замовлю. Давайте я зараз вам коротко. Автор Костянтин Ульянов, український військовий методолог, який розробляє тренінги з психологічної підготовки особового складу З С У, правоохоронців, військових та волонтерів. Як для нас, як для людей, які живуть у воєнний час, у стані війни, постійно в депресійних якихось настроях, мають вигорання, не знаю, нерозуміння майбутнього, живуть у підвішеному стані. Мені здається, такі книжки нам теж треба читати, тому що ми несвідомо все одно приймаємо участь в цих всіх, я не знаю, у війні, несвідомо і свідомо, як би це не звучало. Ми переживаємо атаки, нам страшно, ми ризикуємо життям і так далі. Тому «Броньований розум» серед всієї ці, всіх цих книжок, що стосуються саме нонфікшену, я для себе винесла як та, яка мене найбільше зацікавила, і я планую її прочитати. Ну а ви собі вирішуйте, яка з цих книжок вам запам'ятала. В принципі, і так. Ще був варіант, мені писали за «Мою війну» Залужного, але ось вона. У мене вона є. Я її теж планую читати, звичайно. Писали про те, що це історичні мемуари, які має знати теж кожен українець, тому що це наша історія, про неї потрібно знати. Погоджуюсь. От така от у мене сьогодні тематика. Не дуже, можливо, весела і емоційно, не знаю, позитивно настроєна. Я не хотіла нікому там зіпсувати настрій, просто мені здається, що от, е, нам потрібно розуміти наших військових, відчувати їх, і щоб вони відчували від нас підтримку і любов кожного дня, що ми їх цінуємо. Тому від себе хочу сказати дуже дякую кожному військовому, волонтеру, Не знаю, кожному причетному, типу, за те, що ми продовжуємо жити в Україні і говорити українською мовою. Ну і на цьому все. Ще раз нагадаю про те, що якщо вам сподобалось це відео, нажміть оцей пальчик догори. Якщо вам є що мені сказати, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Якщо ви досі не підписані, у мене питання, а чого ви досі не підписані, ось відео вже дійшло до кінця, підпишіться, будь ласка, перевірте, чи підписані. Це допомагає YouTube бачити мої відео, це допомагає YouTube просувати на більшу кількість людей мої відео і мені ставати трошечки відомішою в цій ніші. Дуже вдячна. І що? Бажаю вам мирних ночей, тихих, мирних ночей. Всім пока, цьом-цьом і будьте в безпеці.